На виготовлення однієї козацької шаблі зброяр витрачає до одного року. Процес здебільшого ручний, каже Олег Козяр. Нині у його колекції близько 20 предметів, які за висновком експертизи не є холодною зброєю.
Копія з київського меча, клинок булатний, литьё бронза, коралл, руків'я кожа ската, козацька сабля рядового состава, сталь, руків'я это самое, рог буйвола, стальні закльопки. От. Далі турецький тип саблі, який був у козаків, клинок булатний, литьё бронза, наш володарський топаз голубий.
Олег Козяр прагне, аби зброя, яку він виготовляє, не відрізнялась від тієї, якою користувались козаки. Для цього він читає історично-наукові книжки.
От старе фото козака, літографія з рушницею, саблею. Є козак, це саме. От, сабля, рушниця, ножни.
Козацька зброя, розповідає Олег, міцна, нею можна різати метал та цвяхи, водночас вона добре гнеться.
Особенность булата є його гибкость, тобто кончиком можна достати до рукоятки. Він розгибається і стає на місце. Козаки його ховали під одежу. Ми зараз то покажемо. Під одежу і скритно могли передвігатися.
Зброяр каже, що коли виготовляє булатну зброю, відчуває творче піднесення.
У булата є свойство, якого нема в других сталях. Він чому надихає? Тому що він має колокольний дзвон. У мене є творчі плани зробити в Житомирі музей гетьманської зброї, де будуть точні реконструкції козацьких сабель і картини наших українських гетьманів, козаків.
Леонід Харшан, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
Київ.